Моїй собаці я не подобаюся. Якщо ця думка коли-небудь приходила вам в голову, знайте, що ви не самотні в цьому. Собаки зазвичай трохи прозоріші, ніж коти, але це не означає, що ви сумніваєтеся в чому час від часу може не виникнути ознаки прихильності собаки до своїх господарів, але якщо він просто ігнорує ваше існування або часто уникає зорового контакту, це гарна ідея. Ваш охоронець. Як дізнатися, чи я не подобаюся моєму собаці? Якщо він ігнорує вас, знайте, що існує велика різниця між тим, щоб ви не слухалися команди, а для гарного співіснування є велика різниця. Іноді можливо, що ваша собака просто не хоче реагувати на ваш заклик пограти або запропонувати їй їжу, і вона все ще не має найменшої впевненості. Це може означати, що вона ігнорує вас, тому що ви йому не подобаєтеся. Собака, якій я не подобаюся, не захоче бути поруч ні з ким йому не подобається бути поруч із будь-яким незадоволенням. Чи не так? Бо собаки теж такі, і якщо їм хтось не подобається, вони будуть уникати будь-якої близькості. Тому, якщо ви підозрюєте собаку, яка мене не любить, стежте за його ставленням. Якщо ви прийшли в кімнату будинку, а собака відразу ж пішла, можливо, ваша присутність йому не дуже сподобається. Якщо це не завжди так, і ви помітили, що це раптова зміна, це варто дослідити. Не думайте, що моя собака мене більше не любить, це може означати, що він переживає стрес, тривогу або навіть має проблеми зі здоров'ям, які зробили його більш апатичним і неохоче спілкуватися. Поговоріть зі своїм ветеринаром. три. Якщо ваша собака уникає зорового контакту, вона може не бути вашим шанувальником. Кажуть, що зовнішність може багато розповісти, і це не інакше, як із собаками. Тому відсутність зорового контакту вважається сильною ознакою собаки, яка мене не любить. Собаки намагаються спілкуватися з нами різними способами, і погляд зазвичай показує, чи довіряє собака людині.
Цей тип спілкування навіть допомагає вам дізнатися, кого ваша собака вибрала своїм господарем, оскільки людина, з якою він найбільше спілкується, зазвичай є обраною. чотири. Ознаки того, що моя собака мене не любить. Ви не можете мене гладити. Собака, якій я не подобаюся, не дозволить мені торкатися до себе. У цьому твердженні може бути частка істини. На відміну від котів, собаки не відмовляють у прихильності, особливо тим, кого люблять найбільше. Але коли це підозріла собака, і цей дотик походить від незнайомця або того, хто йому не подобається, реакція може бути негативною або навіть агресивною, якщо вона буде постійною. Отже, якщо ваша собака покидає територію, коли ви наближаєтеся, або злегка гарчить, коли ви намагаєтесь її погладити, будьте напоготові. п'ять. Ваша собака не виляє хвостом, коли ви повертаєтесь додому. Собаки дуже експресивні, і одним із їхніх найкращих джерел спілкування є їхній хвіст, який є продовженням хребта та з'єднаний з кількома нервовими закінченнями. Собака, яка швидко і неодноразово виляє хвостом, зазвичай є ознакою того, що вона щаслива або хоче пограти. Але якщо він не тремтить, коли ви дзвоните або коли він повертається додому після довгого робочого дня, це, ймовірно, собака, яка вас не любить. Моя собака мене не любить, як я можу це змінити? Моїй собаці я більше не подобаюся, що тепер? Якщо запастися терпінням, то вдасться перемогти пухнасте створіння. Більшість собак, які не люблять людей, є такими через поганий досвід, наприклад, погане поводження. Однак якщо ви знаєте, як підійти до незнайомої собаки і завоювати її довіру, то будь-якому пухнастому другу сподобатися буде набагато легше. Просто будьте дуже спокійні та дуже поважайте простір собаки. Спробуйте поступово завоювати його відданість за допомогою ласощів або іграшок. Також важливо пам'ятати, що раптова зміна поведінки також є ознакою того, що щось не так. Якщо ви нещодавно помітили, що таке ставлення з'явилося, будьте пильні. Все це також може бути ознакою того, що ваша собака відчуває біль, відчуває певний дискомфорт або хвора.